Вітаємо, друзі! До вашої уваги Renault Megane дві тисячі чотирнадцятого року з об'ємом двигуна один і п'ять літри, дизель. Комфортний та динамічний універсал на передньому приводі. Дуже вмістке багажне відділення. Оригінальні легкосплавні шістнадцятидюймові диски, темний тканинний салон, світла стеля, повний скло-пакет, електроскладання дзеркал, шкіряне мультикермо, датчик світла, датчик дощу, запуск двигуна з кнопки, механічна коробка перемикання передач, управління магнітолою, круїз-контроль, двозонний клімат-контроль, багатофункціональний сенсорний дисплей з підтримкою навігації, Bluetooth, камера заднього огляду та задні парктроніки та багато іншого. Пробіг автомобіля двісті шістдесят шість тисяч кілометрів. Запрошуємо всіх на огляд та тест-драйв за адресою місто Дніпро, вулиця Запорізьке шосе шістдесят три, парковка торговий центр Метро, автосалон Хапай Авто. До зустрічі!